Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 12 січня 2023 року. У випуску, де знаходяться у Миколаєві пункти незламності, анонс подій у Миколаївській громаді на вихідні, про аналіз діяльності відділу освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради у розмові з Валентиною Загревою, начальницею управління Державної служби якості освіти у Львівській області. Тепло, вода, освітлення, мобільний зв'язок та інтернет, живлення для мобільних пристроїв, місце для відпочинку. У разі тривалого аварійного відключення електроенергії у Миколаєві працюватимуть пункти незламності. Комплектування та функціонування здійснюється з урахуванням наявного ресурсу органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Розгорнуть свою діяльність такі пункти після відповідного розпорядження голови Львівської обласної військової адміністрації. У Миколаєві облаштовано три таких пункти за адресами: Миколаївська міська лікарня, вулиця Федьковича, 1А, Центр надання соціальних послуг Миколаївської міської ради, площа Ринок, 14, 19-та державна пожежна рятувальна частина 6-го державного пожежно-рятувального загону по вулиці Дроговиській, 11. Четвертий пункт незламності в процесі облаштування по вулиці Володимира Великого, 6. У населених пунктах Миколаївської громади облаштовано 12 пунктів обігріву у старостинських округах і закладах освіти і культури. Україна воює і колядує. У всіх старостинських округах Миколаївської громади відбулись різдвяні концерти та вертепи, а виручені кошти призначені в підтримку Збройних сил України. Попри все, мешканці територіальної громади підтримують українські традиції, займаються культурним і творчим вихованням дітей та створенням нових проєктів. У суботу, 14 січня о 13 годині в Народному домі села Криниця презентують книгу «Село Криниця в ореолі слави Галичини. Документи, згадки та оповідання». А в Центральній церкві Святого Миколая в Миколаєві о 14 годині вертеп презентують пластуни станиця Миколаїв. У неділю 15 січня о 12 годині в міському палаці культури відбудеться Коляда Фест. На мешканців та гостей чекають різдвяні твори, ярмарок, майстер-класи та частування пампухами. А о 14 годині в Дроговижі в ресторані «Максим» презентують книгу «У сутінках війни» місцевого автора Євгена Брича. Підтримуйте своє українське, не будьте байдужі до творчості, відвідайте заходи. З приводу освітніх проєктів дивіться далі в інтерв'ю.
В грудні 2022 року Управління Державної служби якості освіти у Львівській області провели перший аналіз діяльності структурних підрозділів органів місцевого самоврядування з питань освіти. В нашій громаді це став відділ освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради. Що це за аналіз, як він відбувався і як впливає на якість освіти Миколаївської громади, розмовляємо сьогодні з пані Валентиною Загревою, начальницею управління Державної служби якості освіти у Львівській області. Пані Валентино, вітаю.
Вітаю! Так, дуже приємно сьогодні мені спілкуватися із нашими глядачами, і треба сказати, що аналіз діяльності органів місцевих та виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, структурних підрозділів з питань освіти здійснює Державна служба та її територіальні органи в межах своїх повноважень. Є відповідний порядок здійснення аналізу діяльності місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, їх структурних підрозділів. Він був оприлюднений, затверджений, юстований. Отримали всі наші керівники відділів освіти Львівської області, щоб аналізувати і працювати. І справді в грудні місяці ми мали приємну можливість побувати у вашій громаді. Щиро дякуємо пану Андрію Щебелю, голові Миколаївської міської ради Стрийського району, за зустріч, яку ми провели, обговорили питання, які сьогодні є в галузі освіти Миколаївської громади. І треба належне віддати сьогодні керівнику, пану Андрію, за активну участь у розвитку галузі освіти, підтримку і абсолютно вникає у всі питання, які виникають. Він компетентний у цих питаннях, спілкуючись з ним, ми це побачили. Треба сказати, що передбачені законодавством повноваження органів управління освітою на місцях є такими, що вони створюють ефективну мережу і систему управління в сфері освіти, вони її формують, вони її змінюють, також сприяють професійному розвитку педпрацівників, створюють безпечне освітнє середовище в тих закладах, які належать їм, також інклюзивне освітнє середовище, дбають про утримання і розвиток тих закладів, які є на їхній території. Ну і, звичайно, мають бути прозорими, відкритими в діяльності співпраці із громадою. Саме такі питання ми дивилися, і треба сказати, що наші колеги, працівники відділу освіти Працюючи з ними, ми побачили, що і мережа закладів на сьогодні є досить потужною, однак є питання, на які ми акцентували увагу і рекомендували. Що саме ми говорили? Ми говорили про те, що варто спільно з засновниками, керівникам закладів освіти, батькам, громадським організаціям провести таке обговорення громадське, ще раз переглянути мережу, бо десь вона є переповнення в закладах освіти або ж у дошкільних закладах. Звичайно, така проблема є у всіх містах. Але ми працюємо для того, щоб її сформувати таким чином, передбачити на роки ту кількість дітей, яка буде відвідувати дошкільні заклади або школи. Тобто підготувати такий проект рішення плану розвитку мережі і внести доповнення до стратегії розвитку громади, про що ми і говорили із паном Андрієм Головою. Також ми подивилися і всі діючі документи, які є у відділі освіти. І в окремих, так як законодавство у нас дуже швидко змінюється, ми рекомендували установчі документи в відділі окремі привести у відповідність уже до діючого сьогодні законодавства. І, звичайно, що говорили про розвантаження окремих закладів освіти відповідно до їхньої проектної потужності, що окрема потужність, наприклад, є 400 діток, ну, а є 500 чи 600. Тобто проаналізувати. Ось такі питання, які ми дивилися, і питання, треба сказати, досить професійно, досить відповідально, досить ґрунтовно аналізуються у відділі вашому освіти. І, ну, правда, він називається ще молоді та спорту Миколаївської міської ради, але ми більше акцентуємо так до освіти. Хочеться сьогодні подякувати колегам за ту самовіддану працю, за той глибокий аналіз, який ми побачили у відділі, відповідальність працівників за кожну діляночку. Освіта сьогодні працює спільно, працює на результат, і він є абсолютно помітним і зрозумілим. Просимо проаналізувати ще раз всім разом, завершити оті маленькі аспекти, які є, і щиро вдячні за конструктивну працю, взаєморозуміння, взаємопідтримку. Ми мали доступ до усіх документів, які сьогодні нас цікавили, що є дуже позитивним, конструктивним і професійним. Тобто люди не казали, що немає документу. Всі були абсолютно документи, а ми перевірили їх, мабуть, до 1000, якщо не більше самих найменувань документів по всіх питаннях. Дякую всім за співпрацю.
Пані Валентина, дякую. Дякую ще раз, що долучилися до онлайн-зв'язку, дзвінку. Хотіла уточнити, чи ще провели такі аналізи у інших органах місцевого самоврядування, в інших відділах Львівської області, чи лише...
Ні. Лише у вас, пані Оля. Так, лише у вас, ваша громада є першою. Ну, а перші, як завжди, вони мають ну, позитив, вони мають дуже високу відповідальність. І ми не обирали десь там кращу, гіршу громаду. От ми знали, бо у вас було проведено і аудит в Миколаївській школі досить позитивно. Ми хотіли ж подивитися вже, як абсолютно працює відділ освіти, якими він питає, де, можливо, треба щось підказати, де, можливо, треба напрацювати щось. Ми мали досить таку конструктивну розмову із керівником відділу паном Андрієм. І ще раз хочу сказати, з засновником і керівником територіальної громади паном Андрієм, де бачили, що до галузі освіти є абсолютно позитивна тенденція розвитку і ставлення.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи будете проводити в інших органах, в інших громадах?
Так, такі форми вивчення роботи органів місцевого самоврядування будуть проводитися в інших в цьому році. Ми б зараз поки що про план не говоримо, але бо ж він залежить від того воєнного стану, який є у нашій державі, але звичайно, що вони будуть. Це ніби був такий, ну я не скажу пілотний проект, апробація, але один із таких перших був в нас заходів, які ми провели у вас. А далі будемо планувати в робочому режимі, адже це є затверджено все в правовому полі, і ми будемо виконувати його.
І скажіть, будь ласка, чи в разі виявлення недоліків в тому чи іншому відділу, в тій чи іншій громаді, які будуть прийматися міри з приводу діяльності і розвитку освіти?
Вивчаючи роботу того чи іншого органу управління освітою, ми даємо висновки і рекомендації. В висновках і рекомендаціях ми направляємо на орган, ну, керівнику територіальної громади, відділу освіти, він буде розміщений на сайті Державної служби, всі ці результати будуть розміщені. Звичайно, що в разі, якщо ми будемо бачити, що є порушення чинного законодавства, ми його виписуємо і рекомендуємо вже відповідно керівнику територіальної громади приймати ті чи інші міри або їх усувати.
Також скажіть, будь ласка, бо маємо можливість порозмовляти з приводу сертифікації педагогів. Наскільки відомо, попри війну вона відбувається, і це є суттєве і актуальне питання для вчителів не тільки громади Миколаївської, але й всієї Львівщини і всієї України, які продовжують працювати для дітей України.
Так, ми дуже багато розмовляємо про те, що наші учні Львівської області є переможцями конкурсів, фестивалів, олімпіад, ЗНО. Але ж за цим всім стоїть вчитель. Непомітний, знаючий, професійний, творчий, мотивований, той, який допомагає, направляє. І, звичайно, що попри складні умови того повномасштабної війни, процедура зовнішнього оцінювання вчителів початкових класів відбулася і відбулася успішно. І треба щиро подякувати сьогодні усім педагогам, які взяли участь, їх було дуже багато, понад 200. Складна процедура була тестування, самооцінювання, процедура практичного досвіду. І 126 осіб Львівщини, це найбільша кількість педагогів, пройшли успішно і отримали сертифікат. Але всі, хто сьогодні на тому чи іншому етапі не зміг сьогодні пройти, ми дуже просимо, знаємо, які ви сьогодні нас талановиті і професійні колеги. Так як і дітей ми направляємо на Олімпіаду і кажемо, важливо, щоб ви взяли участь. Ви взяли участь і на тому чи іншому етапі з тих чи інших питань не пройшли. Тому через рік ми вас запрошуємо пройти сертифікацію успішно і будемо комунікувати. Треба сказати, що Миколаївська громада також досить непогано працює уже поспіль всі роки. Якщо ми говоримо про 20-й рік, це було 5 учасників, в 21-му 3 учасники, і в цьому році, в 22-му, також є 3 учасники сертифікації. Якщо ми подивимося про кількість педагогів, які є, ми для себе визначимо, що це дуже позитивно, такими ж кроками варто і йти далі. Якщо ми говоримо про експертів сертифікації, це також досить позитивно, ми маємо 7 осіб. Це ті вчителі, які пройшли сертифікацію, вже сьогодні є експертами. Вони допомагають вивчати педагогічний досвід інших педагогів з інших областей. Варто відзначити, що і експерти з аудиту у вас є 5 осіб, це також дуже позитивно. І ви знаєте, що про сертифікацію я ще хочу сказати, що метою є її виявлення і заохочення тих педагогічних працівників, які мають високий рівень педагогічної майстерності, які володіють методиками компетентнісного навчання, новими освітніми технологіями. Вони сприяють поширенню, вони готові ділитися цим досвідом. І вона формує нову генерацію вчителів, І як інструмент зовнішнього оцінювання удосконалює якість освіти. Саме ці вчителі є майбутніми керівниками закладів освіти, саме ці вчителі, ну, директорами, заступниками директорів, звичайно, керівниками якихось об'єднань, або ж навіть і керівниками центру професійного розвитку, або ж працівниками, там має бути досвідчений педагог, який пройшов вже в цю процедуру. І от на Стрийщині ми маємо, що Стрийська громада, ми маємо також досвід роботи, 10 педагогів в них були. Важливо, звичайно, щоб всі прагнули, бо десь із кінця січня, початок лютого ми будемо знову оголошувати початок сертифікації 23 для вчителів початкової ланки. Тому варто ще раз проаналізувати, подивитися, підтримати вчителя, нагородити цих вчителів, сказати, дійсно вони мудрогелики, дійсно це промінчики наші, це ті, які сьогодні впроваджують нові напрацювання, і я їх називаю просто вчителями, які от несуть, ви знаєте, таке яскраве світло, і ми всі йдемо до Європи, кажемо, там немає атестації, є сертифікація. Тому дякую кожному вашому вчителю, дякую кожному керівнику, який підтримав такого вчителя, дякую відділу освіти, дякую територіальній громаді, пану Андрію за ту підтримку освітян у вашій громаді. Ми саме так побачили.
Пані Валентино, ще нагадайте нашим вчителям, які будуть переглядати відеосюжет, як правильно податися на сертифікацію? Яка процедура?
Так, сертифікацію буде оголошено, вони на Фейсбуці і на сайті Державної служби, і ми будемо про це писати в відділи освіти, будемо готувати листи, кожен керівник закладу отримає, вони побачать, що оголошено, буде дано там 7 чи 10 днів на те, щоб вони зареєструвалися, буде дано посилання на реєстрацію. І, звичайно, користуйтеся порадами наших колег, які вже пройшли сертифікацію, які є експертами, вони допоможуть і зареєструватися, бо там нелегка процедура, скажімо, сьогодні комп'ютерні технології дуже гарно пішли вперед. Звичайно, що користуються нехай тими порадами, і при реєстрації вони побачать, які треба подати документи, обов'язково пакет документів, будьте дуже уважні подати їх. Важливо, щоб самооцінювання вони провели правильно і про все розповіли, самі себе оцінили. І це самооцінювання проходить, ще раз наголошу, в такій нашій інформаційно-аналітичній системі «Евалюет», яка дозволяє зразу вчителю побачити результат, як він себе оцінив. Ну а далі практичний досвід, він непростий також, але для вчителя-новатора, вчителя творчого це великий позитив. Запрошую вас до сертифікації, яка буде оголошена 23.
Дякую. Нагадаю, що про аналіз органу місцевого самоврядування відділу освіти, молоді та спорту Миколаївської громади та про сертифікацію вчителів Львівщини розмовляли сьогодні з начальницею управління Державної служби якості освіти у Львівській області з пані Валентиною Загревою.
Дякую, до зустрічі.
Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.